Нові амбулаторії, відремонтовані відділення у лікарнях та мистецька реабілітація для захисників. Попри війну у Хмельницькій територіальній громаді триває робота з облаштування комфортних умов та адаптації ветеранів. Які зміни відбулися у медичних закладах, ми будемо говорити в черговому випуску програми «Влада і громада» і представляємо нашого гостя. Це Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Тож вітаємо у нашій студії.
Вітаю вас.
Борису Васильовичу, в червні в Хмельницькій громаді запрацювала нова амбулаторія, розташувалась вона в мікрорайоні Озерна. Якщо ми говоримо за такий дійсно густо заселений мікрорайон міста Хмельницького, чи достатня нині кількість там амбулаторій і яка робота була проведена в цій крайній, яка не так давно відчинила свої двері?
Ну, це унікальна амбулаторія, тому що вона дійсно нова, тобто це не відремонтована, не відреставрована, не реконструйована, це нова амбулаторія, яка з нуля зроблена. Звісно, вона абсолютно сучасна по всіх вимогах теперішніх, які вимагаються до амбулаторій. Ну, наразі в тих лікарів, які там працюють, підписано шість тисяч декларацій. Ми очікуємо до восьми тисяч декларацій. Ну і, в принципі, по е, достатньо чи недостатньо, у нас в мікрорайоні Озерна функціонує три наших амбулаторії комунального підприємства. Е, Озерна район такий, який розширяється, розбудовується, е, збільшується кількість мешканців і, можливо, в динаміці нам потрібно буде ще. Ми е, розраховуємо е, на збільшення кількості мешканців і, відповідно, збільшення кількості сімейних лікарів. По локаціях, можливо, ми десь вибираємо такі райони, де дійсно далеко добиратись до амбулаторій, але багато в чому ми пов'язані з тим, де приміщення є. Тобто не завжди там, де ми хочемо, там можна відкрити амбулаторію. Тобто була можливість відкрити амбулаторію, приміщення було, ми зробили. Там, де ми бачимо, де би ми ще хотіли на Озерній, в, ближче до Старокостянтинівського шосе, де багато новобудов, і де нашої амбулаторії, в принципі, немає, ми б теж хотіли, але поки що наразі там приміщення знайти не можемо. Але ми працюємо в цьому плані, і крім, крім нас, на Озерній представлено багато приватних медиків, які працюють так само на первинній ланці. Як вибирають пацієнти собі лікаря? Дехто вибирає по локації, тобто ця амбулаторія ближче, я підпишу декларацію тут. Дехто вибирає ім'я лікаря, бо десь чи сам раніше лікувався, чи хтось порадив, і вони йдуть на ім'я.
Єдина перевага так, наших комунальних підприємств – це те, що ми забезпечуємо наших мешканців, пільгову категорію мешканців, рецептами на е, пільгових умовах, тобто за п'ятдесят відсотків або за, безкоштовно, чого не роблять приватні е, заклади. А в плані кваліфікації лікарів, то вони є кругом кваліфіковані як і в нас, так і в приватних.
Амбулаторія – це не тільки облаштування і знаходження приміщень, це те обладнання, яке також там є і присутнє. Зокрема, якщо зупинитись на мікрорайоні Озерній, що є, тому що знаю, що є та апаратура, техніка, яка допоможе їй обстежувати пацієнтів. Ну, це теж дуже важливий аспект.
В більшості амбулаторій, особливо ті, які обслуговують там понад п'ять тисяч населення, в нас стоять е, лабораторні аналізатори. Аналізатори крові, аналізатори сечі, тобто аналіз можна зробити прямо на місці в амбулаторії. Всі амбулаторії, всі практично облаштовані електрокардіографами. Тобто кардіограму теж можна зробити майже кругом. В багатьох амбулаторіях, знову ж, більших або ті, які найбільш віддалені, в нас стоять У З Д-апарати. Звісно, це У З Д-апарат не є таким кваліфікованим У З Д-обстеженням. Тобто для того, щоб отримати висновок У З Д, треба звернутися таки до спеціалізованого закладу, до лікаря-спеціаліста. Але сімейні лікарі вміють працювати з У З Д, і в разі підозри, отаке скринінгове обстеження, підтвердити підозру, зняти підозру, вони подивитись можуть. Але якщо підозра якось, якимось чином підтверджується, тоді рекомендують звернутися до вузьких спеціалістів. Тобто і амбулаторії наші міські, і амбулаторії ті, які знаходяться в сільській місцевості, вони по оснащенню практично нічим один від іншого не відрізняються. В останній час у нас ще багато є звернень про те, що просять, особливо з сільської місцевості, відкрити денні стаціонари при амбулаторіях. Ну, наразі ми цього зробити не можемо, і ми це людям пояснюємо про те, що, е, по-перше, це не передбачено е, ніякими нормативними документами. По-друге, навіть забороняється, тому що е, денний стаціонар – це відповідальність лікаря, відповідальність медсестри, і це е, відповідальність не первинної ланки. Тобто денні стаціонари вони можуть бути тільки на вторинці при поліклініках. Ну і наразі в наших поліклініках вони функціонують, просто люди з сіл кажуть, а от нам їхати в місто, а було б добре прокапатись в селі. Ну, питання прокапатись – це взагалі тема окремої передачі. Весь світ зараз від цього відходить, тому що лишній раз вмішуватись в організм, втручатися в судинне русло не бажано. Через те, от в плані денних стаціонарів деякі Мешканці наших сіл ще трошки незадоволені, ну, але ми їм пояснюємо, ми їм надаємо масу інших послуг, але денні стаціонари там працювати, на жаль, не будуть.
Мікрорайон Книжківці – це черговий мікрорайон, який отримав в даному випадку оновлену так, амбулаторію. Якщо не помиляюсь, з дві тисячі сімнадцятого року там не відбувалося з певних обставин осучаснення, розумію, там, певна, теж така почерговість. Що, власне, отримали мешканці, тому що Книжківці дійсно це теж такий віддалений мікрорайон і, можливо, теж зручно, аби цей осередок був саме там, де проживають жителі, отримувати ту медичну допомогу.
Так, звісно, дуже багато мешканців задоволені тим, що там є амбулаторія, що там працюють лікарі. Там у нас є два лікаря, які працюють позмінно, через те практично е, постійно до лікаря можна потрапити, а якщо до свого, то записатись на прийом. Е, амбулаторія там знаходиться в приміщенні клубу. Ну і до оцього останнього капітального ремонту, ну, вона була така в занедбаному стані, там практично не було підлоги, тобто там десь на ґрунт був постелений лінолеум, і взимку це все примерзало, і було дуже холодно. Тобто ми зробили знову ж капітальний ремонт відповідно всіх сучасних вимог. Завжди, де ми робимо ремонти, ми враховуємо питання доступності для людей з якимись обмеженими можливостями, це або з порушеннями зору, або тих, хто на милицях, на візках, вони мають доступ до амбулаторій, до кабінетів. Ну і так само е, всі е, обладнання, все, яке потрібно, в амбулаторії працює.
Якщо ми взагалі зупиняємося на ситуації, яка зараз є в країні, ми маємо і триває відключення електроенергії, присутні графіки погодинних відключень. Зрозуміло, що це питання для України, для Хмельниччини не нове, тому що ми вже, ну, на жаль, звикли працювати в такому, десь, можливо, навіть часом автономному режимі. Щодо медичних закладів, наскільки вони вже повноцінно є автономними і чи певні такі кроки в цьому напрямку ще досі відбуваються, якщо ми говоримо про амбулаторії, поліклініки, ну і вже лікарні?
Коли мова йде саме про автономне електроживлення, то в першу чергу ми хотіли цим забезпечити наші стаціонарні заклади. Тому що пацієнти в стаціонарі лежать різного ступеню важкості. Є пацієнти, які знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень, і там відключення електроенергії може бути критичним. Через те всі наші стаціонари на сто відсотків забезпечені автономними джерелами живлення і мають певний запас пального. Амбулаторні заклади, це амбулаторії, поліклініки, вони теж мають автономні джерела живлення, але це джерела живлення не будуть забезпечувати повністю весь заклад. Тобто якусь частину кабінетів можна буде відключити, якась частина, яка буде потрібна, будуть включені. Тобто на роботу амбулаторних закладів це також не вплине, вони зможуть працювати. Ну і плюс останнє – це Встановлення сонячних батарей на дахах наших поліклінік. Перша, друга, четверта поліклініка мають свої сонячні електростанції. Ну, наразі все залежить від, саме від погоди. В сонячну погоду вони можуть забезпечувати себе повністю і навіть надлишок скидати в мережу, продавати і отримувати за це кошти. В такі більш пасмурні дні вони забезпечують якусь частину електроенергії, але це теж економія і теж дозволяє якось зекономити кошти і якось себе забезпечити на випадок якихось відключень.
Угу.
На наступному кроці у нас передбачається встановлення сонячних батарей в інфекційній лікарні. Ну, але це ще поки що на рівні проекту. Як тільки встановимо, ми з вами, мабуть, ще зустрінемося.
Триває перетворення в Хмельницькій міській дитячій лікарні. Пригадую, ще кілька років тому йшла мова про те, що дійсно це буде сучасна лікарня з сучасними відділеннями, таким центром надання допомоги комплексним, який розташується, зокрема, там на першому поверсі, такий буде основний осередок. Ну, вже трошечки років пройшло, робота триває, що ми маємо, ну, на даному етапі, якщо зупинятися на допомозі в міській дитячій лікарні. І що ми маємо отримати в підсумку, тому що дійсно такі європейські стандарти мають застосовуватися у наданні допомоги.
Ну, плани в нас були великі, але повномасштабні бойові дії нам трошки і пригальмували роботи, і трошки порушили плани, порушили терміни, але тим не менше роботи продовжуються. І мова йде не тільки про перший поверх. Ми е, колись першим кроком зробили е, ремонт в реанімації на шостому поверсі, потім був ремонт е, хірургічного відділення. Е, про перший поверх. Ми вже відкрили відділення реанімації на першому поверсі. Е, Хтось скаже, що а чому от зробили ремонт на шостому, а тепер відкривають на першому. Саме якраз е, повномасштабні бойові дії внесли свої корективи, коли е, постійно гудять сирени і йде м, повітряна тривога, то е, цих важких е, і в плані е, соматично, ну і часом буває це такі діти по шістнадцять-сімнадцять років, які фізично важкі, е, спускати тоді, коли ліфти не працюють, спускати з шостого поверху в укриття, це дуже важко. Через те ми е, реанімацію для старших дітей зробили на першому поверсі, і де прямий вихід на укриття, на сховище, а те відремонтоване відділення на шостому буде для реанімації новонароджених. Все-таки новонароджених легше спустити з шостого поверху вниз. Крім того, разом з реанімацією на першому поверсі ми відкрили відділення паліативної допомоги. Воно у нас було, але було в таких пристосованих приміщеннях, пристосованих палатах. Зараз це повноцінне відділення з палатами, з підходом до дітей, з доглядом.
Наступним кроком передбачається травмпункт і відділення невідкладної допомоги. Відділення невідкладної допомоги практично вже готово, там залишились деякі нюанси, а травмпункт поки що в роботі, тому що це ще й планується такий спеціальний під'їзд для машин швидкої допомоги, де вони могли б е, перевантажувати пацієнтів з машини в лікарню і в закритих приміщеннях, тобто не на вітрі, не на снігу, не під дощем, а в закритих приміщеннях, в спеціальних боксах. Тут поки що роботи тривають. Ну і плюс в дитячій лікарні ми повністю переобладнали систему подачі газів. Тобто це не тільки кисень, бо, як правило, всі думають тільки за кисень. Це і вуглекислий газ, він використовується в хірургії, це і стиснуте повітря, це і вакуум, тобто не треба переносити оці відсмоктувачі, включати, вони гудять. Тобто це буде все централізовано, не буде, воно вже є, воно вже підключено, воно вже функціонує. Стоїть цистерна зрідженого кисню, тобто ми можемо працювати і від зрідженого, і від балонів. Ну і роботи тривають.
То, відповідно, є і полегшення це у роботі. Я розумію, що говорили, власне, лікарі і працівники лікарні, що і менше простору займає, так, там тільки буквально є відповідна така панель, і якою ти користуєшся вже під час роботи.
Так, так. Ну це і полегшення в роботі медиків, це і покращення допомоги пацієнтам.
Щодо покращення роботи пацієнтів в Хмельницькій міській лікарні оновили там терапевтичне відділення, якщо не помиляюсь, розраховано воно на шістдесят ліжок. З якими зверненнями звертаються, власне, пацієнти саме до цього відділення за допомогою спеціалістів цього відділення і, ну, власне, що щодо покращення умов відчули пацієнти вже зараз, тому що відділення вже в такому оновленому форматі працює.
Так, ну те відділення, яке в нас зараз е, от, оновлено, воно було колись відділенням фізіотерапії. Наразі ніякі стандарти, ні українські, ні світові, не передбачають такої активної фізіотерапії для лікування пацієнтів. Через те ми переобладнали його під терапевтичне відділення. Під час ковіду воно вже й приймало пацієнтів, але пацієнти скаржились, тому що воно було все-таки пристосоване під, під терапію. Тобто десь не було окремо розеток, десь було трохи далеко до туалету. Тобто проблеми були. Зараз це абсолютно повністю відремонтоване відділення з абсолютно оновленим ліжковим фондом. Тут ми дякуємо нашим благодійним організаціям, які забезпечили ліжками. Плюс повністю нові санітарні вузли з душовими, знову ж окремо санвузол для людей з обмеженими можливостями, де вони можуть і сходити в туалет, і помитися, і всі свої питання вирішити. Ну, а про пацієнтів, які знаходяться, ну, всі питання терапевтичного профілю, які можуть, і часом навіть вони підстраховують інші відділення, тобто кардіологія заповнена, а поступає пацієнт, він може е, бути госпіталізованим в терапевтичне відділення, а потім перевестися в кардіологію, наприклад. Тобто терапевтичне відділення в нас працює. В планах відкриття повноцінного нейрохірургічного відділення. Поки що воно в нас є, але знову ж таки на, на тих пристосованих ліжках, а це буде теж таке сучасне відділення нейрохірургії. Ну і в планах у нас розширення відділення гемодіалізу, воно вже, в принципі, теж запрацювало в розширеному форматі, але у нас стояли апарати на другому поверсі, і не завжди пацієнтам це було зручно. І ми це все е, плануємо і робимо на першому поверсі, тобто тут будуть окремі роздягальні для пацієнтів чоловіків, пацієнтів жінок, приміщення для медперсоналу, додатковий гемодіалізний зал, тобто це все ще в перспективі.
Нова спеціалізована операційна ще з'явилася в Хмельницькій міській лікарні. Якщо не помиляюсь, саме там втручання будуть проводити пацієнтам відділення гнійної хірургії. Які особливості саме проведення і чи дійсно тут нагально стояло мати і отримати саме спеціалізовану операційну, тому що, розуміємо, тут є, ну, певна все ж таки специфіка в проведенні оперативних втручань.
Ну, е, в принципі, оснащення вона не відрізняється від інших операційних, крім того, що е, все, що там встановлено, воно все нове і сучасне. Але, в принципі, це така сама операційна, як і загальнохірургічна. В чому її така специфіка? В тому, що гнійні пацієнти будуть оперуватися тільки тут. Тобто, коли це було в загальній операційній, ми, ну, по-перше, старалися якось розвести потоки, спочатку прооперувати, як кажуть медики, чисті операції, потім гнійні операції, якось розвести цих пацієнтів так, щоб вони одні з одними не перетиналися, то зараз ця операційна дає можливість ізолювати гнійних пацієнтів, гнійні операції, і чисті операції з гнійними у нас перетинатись не будуть, відносно не будуть поширюватися якісь гнійні ускладнення серед тих, які цього не, не очікували і не планують.
Власне, потреби існували, так розумію.
Так, так, так.
Ми говорили з вами про обладнання, яке, власне, присутнє в амбулаторіях. Дуже велике значення має обладнання, яке є на базі лікарень, зокрема, от ангіограф, лапароскопічні стійки. Наскільки таке обладнання впливає на можливості лікарні, так, і на, можливо, процес швидшого одужання пацієнтів після проведення того чи іншого втручання. Наприклад, якщо ми говоримо про лапароскопічні стійки, так, там, можливо, менш, травматичність менша, зокрема.
Так, лапароскопічних стійок е, у нас е, практично в кожній операційній міської лікарні є своя лапароскопічна стійка. Е, урологи оперують на своїй, гінекологи на своїй, хірурги на своїй. Знову ж, це, по-перше, підвищує кваліфікацію медиків, тому що якщо була одна лапароскопічна стійка, то на ній оперував хтось один-двоє, і решта не мали навіть доступу до цих стійок. По-друге, те, що стосується пацієнтів. Це операції малоінвазивні, від них швидше одужують, менше ускладнень, ну і скоріше виписуються додому. В принципі, це плюси. Єдине, що я хотів би пояснити, що не всім пацієнтам підходять лапароскопічні операції, це вже вирішує лікар. Часом бувають такі ситуації, коли через міні малоінвазивні доступи неможливо виконати, тоді все-таки вертаємося до класичної хірургії. Що стосується ангіографа, я вже десь зачепив питання нейрохірургічного відділення, ну і в принципі воно напряму пов'язано з поставкою ангіографа, тому що це буде нейрохірургічне відділення з ангіографічним кабінетом. Ангіограф у нас вже встановлений, змонтований, він вже може працювати. Єдине, що ми ще чекаємо на ліцензію е, по іонізуючих випромінюваннях. Ну і проводиться ремонт нейрохірургічного відділення. В принципі, ми ще очікуємо, якщо дасть Бог воно у нас все збудеться, ми очікуємо поставок апарату магнітно-резонансної томографії в міську лікарню. І це теж вирішило багато питань, тому що поки що наразі в нас в місті бюджетних апаратів ем ер те немає. Монтується такий апарат в обласній лікарні, і ми все-таки сподіваємося, що отримає наша міська лікарня. І тоді це буде в рамках програми медичних гарантій безкоштовно для пацієнтів.
Тобто ен ес зе у, так, буде фінансувати?
Так, так, так. Щодо нового обладнання, я забув ще про літотриптер. Це теж доволі унікальний апарат. Раніше він стояв тільки в обласній лікарні. Зараз наші урологи теж працюють. У нас стоїть лазерний літотриптер, який з допомогою лазера подрібнює камінчики в нирках, і вони потім можуть виходити або видалятися теж малоінвазивним шляхом. І це теж великий крок в, ну, в нашій медицині, в нашій науці, тому що раніше до встановлення апарату в обласній лікарні взагалі десь треба було їхати в інші регіони. Потім це було тільки, тільки обласна, зараз наша міська теж це виконує.
Ми говорили, певно, що зараз здебільшого таких про, про цивільних наших пацієнтів, але значна увага приділяється саме нашим захисникам військових і військовим. Але от що саме цікаво, що впровадили ви і низку таких цікавих проєктів, важливих і нагальних, на мою думку, це, зокрема, мистецька реабілітація. В цьому напрямку ви заручилися підтримкою таких певних культурних, мистецьких закладів. Ну, такий шлях, певно, обрали, зрозуміло чому, так, це дуже важливо, і це такий інший напрям, і допомога в соціалізації, адаптації десь і в психологічній, можливо, такій певній підтримці. Можливо, ви додасте чи десь щось заперечите мені, е, наскільки дійсно було важливо саме зараз от такі ініціативи втілювати в життя щодо мистецтва?
Так, е, ну, в нас, е, в наших закладах проходять реабілітацію військовослужбовці. І реабілітація, вона включає в себе різні аспекти, це і фізична, і психологічна, психологи працюють з нашими військовослужбовцями. Ну і ми запустили такий проєкт, як мистецька реабілітація, тобто відвідування військовим наших культурних заходів. Наразі в нас є такі партнери, так, можна їх так назвати, це наш обласний театр Старицького, наша обласна філармонія. Поки що небагато, десь три чи чотири заходи таких було проведено. Тобто на свої заходи театр запрошує чи філармонія певну кількість військовослужбовців. По-різному буває, вони буває, що кажуть, що скільки прийде, ми всіх розмістимо, або кажуть, що ми можемо виділити там певну кількість місць, і ми під це підлаштовуємося. Потім проводимо, і це теж доволі важка робота, проводимо роботу з військовослужбовцями. Не кожен готовий іти, дехто замкнутий в собі, когось щось болить. Але ми вже збирали такий фідбек після відвідування, покращується настрій, з'являється якийсь оптимізм, проходять навіть частково болі. Тобто оце відволікання від лікувального процесу, перемикання на якісь мистецькі заходи, це теж великий плюс в реабілітації. Ми сподіваємося ще налагодити співпрацю з нашими музеями. Можливо, долучились би якісь народні умільці, гончарство, ковальство. Це теж могло би бути цікаво для певної категорії. Я не кажу, що це всі мають там ліпити глечики, але комусь це теж може було б до душі, і вони могли б так само відвідувати і такі заходи.
Хтось, можливо, відкриє в собі якісь там таланти, це теж.
Так, звичайно, звичайно.
Традиційно в Хмельницькому ще проводиться медичний пікнічок, просто неба, парк, відвідувачі парку не тільки можуть приєднатися. Теж така, ну, можливо, така певна цікава м, ініціатива. Можливо, вона дійсно спрямована на те, щоб не боятися певних профілактичних оглядів, десь отримати певну консультацію від лікаря, десь, можливо, не в звичній трошечки формі. Е, наскільки себе цей медичний пікнічок виправдовує і який фідбек тут ви бачите від відвідувачів такого заходу, такого напрямку?
Ну, якраз пікнічок був проведений вперше, тому що в минулому році ми проводили медичні пікніки, які були розраховані і на дорослих, і на дітей. А цьогоріч, так, до першого червня, до Дня захисту дітей, ми провели такий вузькоспеціалізований, який був цілеспрямовано на дітей. Ми не робили е, вакцинації, як робили на великих пікніках. Ми старалися, щоб дітям е, ніде не зробити боляче і чимось їх налякати. Тобто ми не визначали глюкозу крові, де треба там пальчики колоти. Е, багато працювали психологи, педагоги, де можна було е, з дітьми гратися, малювати. Е, ми запрошували е, всіх, хто був дотичний до дітей. Тобто тут і школа іконопису Нікош взяла участь, і дуже діти гарно малювали, розмальовували, витинали. Тут і обласна бібліотека для дітей у нас долучилась, і організація «Червоний хрест». Дякуємо нашій прикордонній академії, вони розгорнули були польову кухню і пригощали всіх кашею, узваром. І це теж була якась своя родзинка заходу. І відвідувачі, і медики залишились задоволені заходом. Тобто для медиків оце таке живе, невимушене спілкування, винесене за кабінети, воно теж сприймається зовсім по-іншому. Ну і пацієнти, коли зустрічаються з медиками теж в такій неформальній обстановці, вони теж по-іншому відносяться. Основна, основна мета цих заходів – це все-таки направленість на профілактику, розказати про здоровий спосіб життя, про здорове харчування, про необхідність вакцинації, якщо це ми говоримо про вакцинацію, популяризація медичної професії, тобто не боятися тих людей в білих халатах, вони такі ж самі люди, з ними можна нормально поспілкуватися. І в цьому році ми плануємо ще провести все-таки один медичний пікнік. Поки що дати я озвучувати не буду, бо вона ще не узгоджена, але це десь будуть перші числа серпня. Між іншим, що стосується таких ще реалізацій, у нас був ще такий невеличкий проект, він захватив кілька тижнів літніх таборів в школах. Ми проводили екскурсію для школярів дитячою лікарнею.
Е, ну, звісно, не, не кругом можна завести. Є такі об'єкти, як операційна, і якщо ця операційна ще й працююча, туди стороннім людям не можна, але вони відвідували профілактичні кабінети, реабілітаційне відділення, е, школу супергероїв познайомилися, яка працює в нас в дитячій лікарні. І теж е, ну, такий е, позитивний відгук е, від дітей і їхніх вчителів. Через те з початком навчального року ми плануємо таке продовжити далі.
Дякуємо вам за ініціативи і дякуємо за сьогоднішню розмову.
І я вам дякую. Будьте здорові.
Навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.